Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Ми не були на своїй дачі майже чотири дні. І в цьому відео я хочу показати, як і що тут відбувалося без нас. Зазвичай ми влітку на такий довгий час не полишаємо ділянку. Багато рослин, за якими треба е, доглядати, треба поливати, підживлювати, якось ще щось з ними робити. Тобто ось ми приїхали, і те, що я тут побачив, те я вам зараз і покажу, що як почувається. Ну що, пішли на огляд. Одразу треба сказати, що в ці дні йшли дощі, тому за рослини, які ростуть на вулиці, особливо я не переймався. Більше мене бентежило, як почуваються рослини в теплиці. У нас вже кінець липня і плодоношення повним ходом. Тобто вже нав'язано все, нічого не квітує. Томати, ну давайте подивимось. Ой, це Мадрид, я його не показував, як виглядають плоди, бачите, які і дуже-дуже смачні, до речі. Мадрид на наступний рік, хто хоче, хоча б пару кущиків, я посилання залишу. Насіння можете від п'яти насінинок купити у Тетяни Вікторівни і спробувати виростити ось цю красу. Дивіться, яка, друзі, китиця Мадриду. Багато-багато плодів.
Тут ми вже збираємо повним, повним ходом, звісно ж, врожай. Це бодерін, теж чудовий такий е, гібрид. Ось давайте все ж таки подивимося нашу відсутність, що тут, як тут вони почуваються. Ну, суховато, чесно кажучи, трішки суховато. Але ж коріння вже пішли туди, кудись, туди, бачите? Тут, ну, є волога, розвинена коренева система рослин, вона достане, і тому я бачу, що листячка не попадали, вони живуть, вони нарощуються і таке інше. А ось наш крупноплідний, рожевоплідний, дивіться, яка краса. Це Молдова. Молдова дуже смачний рожевоплідний томат. Ми його теж вже збираємо, вже їмо його. Так що, ну, непогано. І Молдова також почувається добре. По огірках, що я можу сказати? Частину огірків ми прибрали, все ж таки, ну, немає куди дівати. Продавати ми їх не, продав... не продаємо, у сусідів вже пішли свої огірочки, тому немає куди дівати. Для себе залишили там п'ять кущиків і тут кущик, який ми з вами висаджували просто в ґрунт без пакету. Ну що, за чотири дні, ну, трішки наросло. Трішки наросло, ось, як я і казав, він наздогнав ті рослинки, які ми висаджували. Дивіться, до речі, це у нас гібрид, гібрид, о, зараз скажу, Мадрілен. Це Мадрілен. Ось така врожайність, ну, непогана. І ось тут томати такі, це нас розсадою пригостила підписниця наша Олена Іванівна з міста Ірпінь. Випадково познайомились ми на вулиці і дивіться, які виросли томатики з цього сорту. Сорти самі різні, ми раніше такі не вирощували. По огірках також, бачите, тримається листя, все добре, вони добре почуваються. Ну і тут батяня, шапка Мономаха, це сортові. Сортові рожеві, ось два ряди. Ну і пішли, глянемо відкритий ґрунт. Ну, за відкритий ґрунт ще раз хочу сказати, що ми тут особливо не переймалися. Томати у відкритому ґрунті забезпечені повністю вологою. Іде налив зараз плодів. Це міцено, такий непоганий, дуже врожайний. Перчик стоїть, стоїть перчик, почувається добре. Треба вже збирати врожай, тому що плодоношення, ну, плоди збільшились, плоди вже такі великі.
Задоволені ми врожаєм в цьому році по перцю. Бачите, як рясно воно прямо, ну, сказати, що врожай маленький, я б не сказав. Давайте ще цибульку подивимось у відкритому ґрунті. Ми частково цибульку зібрали з тиканки, яку вирощували, а це цибуля з насіння, розсадна. Вона ще, звісно, росте, і хай поки росте, вона ще не взяла свій сортовий розмір. Це Exhibition. Рослина має цибулину дуже крупну. Ось, ну, приблизно така цибулинка, ну це ще не повна, буде ще трішки більше. Ось вони ростуть. Хай ростуть, теж добре почуваються. І тут, що у нас тут? Тут у нас селера коренева. Також починає вже формуватися, бачите, коріння селери починає формуватися. Вологи вистачає, можна було хоч тиждень ще не приїздити, тому що рослини почуваються добре. Давайте квіти подивимось. І одразу тоді давайте подивимось, як вони виглядають на ділянці наприкінці липня. Е, газон. Що стосується газону, ми його стригли тиждень тому, але я бачу, що вже його пора стригти. Така травичка вже величка. Газон, то на перший погляд воно так здається, що не треба за ним приглядати, посіяв травичку і все. Ні, друзі, кожен тиждень ми його стрижемо. І раз на місяць ось почали ми його підживлювати. три кілограми карбаміду я висипав на сотку. Ось тут у нас півтори сотки приблизно. три кілограми карбаміду ми висипали, і він одразу зазеленів. І проводимо, звісно, поливи. Без поливів е, газон рости не буде, на жаль. Тому треба за ним приглядати. Це ампельна петунія наша, такий стовпчик, оце пеньок такий, я його, його залишав, коли ми купили дачу. Тут росли дерева, дерева алича, яка сипалась, і тут багато-багато було порост, паросток оцього аличі. Ну, було прийнято рішення її видалити і використовувати ось таким чином, ось так. Міксбордер також росте. Друзі, ось наша краса, наша краса, яка розквітнула. Це моя, моє кохання. Я гортензію просто люблю. Я хочу зняти окреме відео по гортензії. Ну, це перша гортензія на ділянці, яка у нас заквітнула. Нагадаю, для тих, хто не знає, ми купили цю ділянку минулої осені. Восени купили її і, звісно, висаджували Восени частково рослини, частково навесні. І ось така гортензія вже у нас розквітнула. Два кущика у нас було волотистої гортензії. Ось перший і другий. В окремому відео я розповім, що це за сорти, що це за гортензія. Ось ці кущики, до речі, я купував в інтернет-магазині Florium. Це найбільший в Україні інтернет-магазин якісних рослин з Голландії. Оце голландська волотиста гортензія. Дивіться, я був на фермі, на якій вирощуються оці рослинки. Дуже велика ферма, і по всьому світу вони відправляють свої саджанці. А в Україні саджанці з тої фірми продає саме інтернет-магазин Florium. Посилання залишу в описі. Друзі, хто схоче замовити саджанці чи гортензії, чи тюльпани, чи нарциси, будь-які рослини, по промокоду «Наша дача» для вас окремо буде знижка десять відсотків на будь-які рослини. Промокод «Наша дача». Просто при замовленні його вводите і отримуєте приємну знижку. Давайте подивимось далі. Намагалися ми посадити так ось сині. Синя квіточка, це агератум. Він такий трішки високий, зависокий, і жовтенька петунія. Ось так у нас синій агератум, жовтенька петунія. Так, що ще вам показати? Клен псевдоплатановий. Ось багато питань було, і люди питали, дивувалися, червоний знизу листячка і зелений. Червоно-зелене листя. Мені також подобається такі розмальовка така. Так що, друзі, на тиждень дачу влітку можна буде залишати наступного разу, якщо хоча б раз за цей тиждень пройде дощ. Тепличка тримає, а у відкритому ґрунті рослинки також тримають і все у них добре. Окремо хочу зняти також відео по нашій еустомі. Вона починає вже заквітати. А чому окремо? Тому що я хочу розповісти, коли ми її сіяли, сіяли і коли заквітає перша квітка. Для того, щоб хто буде в наступному році вирощувати, щоб знали, коли ви отримаєте цвітіння в залежності від дати посіву насіння. Ми повернемося ще до цієї чудової квітки. Ось все, що хотів показати. Єдине, проблемки трішки були ось підсохші ампільні петуні, вони під дахом, бачите, трішки під дахом.
А, і це вплинуло на те, що вони дощиком не палились. Не палились, але нічого критичного такого з ними не сталося. І це добре, це, ну, хвилювались саме за теплицю і хвилювались за рослини, які у нас на терасі і під дахом. Трішки пересохлі, пересохла ось ця кала, вона відквітнула, на жаль, багато вона по часу квітнула, дуже була красива. І глоксинії. Глоксинії, можливо, ми також з вами за них поговоримо окремо. Ми їх вирощуємо з насіння. Я можу розповісти, якщо цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. У нас їх небагато. Насіння купували в інтернет-магазині у Тетяни Вікторівни. Можете також, посилання я залишу, можете на наступний рік виростити самостійно разом з нами. І давайте тут ще подивимось. Ось тут така у нас клумба, трішки вона в тіні, півтінь, колеуси тут у нас, гіпоестуси, ось ці чудові квітки, які мають такий декоративний вид. Питали колись, як вони називаються. Ось така назва. І окремо хочу показати, друзі, ось вам ось ця бігонія. Ну, це красуня. Дивіться, які важкі такі китиці, я так називаю китиці, звісно ж, соцвіття у них такі, вони як ампельні такі, аж трішки лягають. Ну і тут давайте також подивимося, це кали. Я їх у Florium виписував. На них також по промокоду можете на десять відсотків замовити дешевше. Жовтенькі. Багато глядачів, коли я показував жовтенькі, вони просто в захваті від того, який глибокий жовтий колір, як в ньому не бачиш обмежень, розумієте? Я не знаю, камера передає чи не передає, але погляд як іде в безкінечність, я би так сказав, настільки глибокий колір. Бальзаміни. Ось тут у нас постраждала трояндочка, це плиткаста буде троянда, вона буде у нас тут, ось ми плануємо тут віконце поставимо, щоб було трішки там в кімнаті світліше. І запустимо навкруги віконця ось ту троянду. Ми її просто зламали, коли вона була в нормальному такому розвитку. У нас тут будівництво проходило, її просто під корень зламали. І бачите, вона відходить. Дякувати Богу, вона відходить. Пішла звідси брунічка, пароста, і я сподіваюся, що ми її виходимо, ми її обов'язково будемо її любуватись. Друзі, ніколи вам не показую чомусь наші ось ці дельфініуми, ось ці красені вирощуємо з насіння. Дивіться, який це, це ну, просто справжній. І трішки ось я також вам тут ніколи не показував. Це наша ділянка з картоплею. Ми чотири мішки вирощували картоплю в мішках, вже врожай зібрали, там три кілограми з чотирьох невеличких мішків. А ось тут ще у нас десять лунок росте, їх не видно ніколи, я ніколи і не показую. Ну, особливо там немає що показувати. Ой, а тут я ж вам також не показую, за будиночком літнім наші також дельфініуми. Все це через розсаду, через насіння. Любителі дельфініумів, я запрошую вас на наступний рік, якщо вам буде цікаво, можемо виростити разом з вами. Дивіться, які ну, дуже ніжні відтінки, дуже вони красиві. Так що, я думаю, є над чим нам з вами е, працювати, є що робити. Єдине, що хочу ще трішки пройти, ну, ось це катарантуси. Пам'ятаєте, ми також розсаду вирощували, ми їх в горшиках зараз тримаємо під дахом на терасі. Можна було б де завгодно їх поставити, але ж ось тут горіх у нас ріс. Також ми залишили пеньок і підставка для квітів. Хай вони там ростуть. Дерева ще будемо купувати обов'язково. Всі дерева, які ми спиляли восени, розчищаючи ділянку, ми обов'язково їх замістимо. Ми обов'язково посадимо ще більше дерев, і у нас буде зелена дача. Поки що ми посадили так із дерев п'ять смарагдиків. Ось там е, клен, це напівдерево буде, напівкущ. Е, вербу посадили, вербу, бачите, штамбу, і клен псевдоплатановий. Ось поки це майже всі рослини, які ми, ну такі дерева, дерева, які ми посадили, ось вони майже всі. Ну і штамбові дві троянди, це також я замовляв в інтернет-магазині Florium. Чудово квітнули. Ось ця буде квітнути ще багато бутонів. Чекаємо. Як заквітне, можливо, покажу в окремому. Друзі, ось чому я повернувся в цю частину. Бегонія бульбова. Дивіться, як вона квітне. Ну, щось відквітає, звісно, вже трішки втрачається зовнішній від, вид самої квіточки. Але ж коли вони квітують, ось це червона, бачите, це один кущик. Один кущик, який ми вирощуємо з насіння, посіяли ми взимку, розсада, і потім ось це ми висадили його на півтінь. Бегонія любить на півтінь. І ось так вона розростається. Зараз трішки відквітне, бачите, Якби псується квіточка, листячка, але потім з новою силою, з новою потужністю вона почне квітувати. Ось що я вам, вам хотів показати окремо. Це бегонія бульбчаста. Ну що, друзі, зазвичай ми ось такий огляд своєї ділянки після нашої відсутності і робимо. Проходимо тепличка, потім по квітничках, все дивимось. А зараз ми це зробили разом з вами. Так що, можна так сказати, ви були учасниками нашого огляду. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, вам наші рослини сподобались. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Хто не підписався на канал, запрошую підписатися і підтримати розвиток каналу коментарем. Дякую за увагу. До побачення.